Донецька область, місто Донецьк. Перелік засновників, Коростеліна Тетяна Юрівна, вона ж.
Податки
Вони коли приїжджають сюди, вони зобов'язані там виключитися з реєстру, стати сюди на реєстрацію. Те саме в податковій повністю по всім. Вони цього не зробили. У мене вже є підозра, можливо, вони в списку донецьких адвокатів. Не виключено.
Чуть-чуть.
Тому що, по-перше, є як оцей адвокат, що пішов від партії Путіна.
Рибін.
Валентин Рибін.
До Єдиної Росії прийшов.
Близький друг цієї голови Ізовітової. НАУ, голова, Ізовітова Лідія Павловна. Він зараз від Путіна, від партії Путіна балотується, Єдина Росія балотується по окупованій області. Ще одно, нещодавно, по-моєму, працівники поліції разом з СБУ хлоп здавав по Києву точки. Ну, це саме. Я не знаю, кого там.
Ну, це не смішно.
Да.
Це не смішно.
Ні, просто вираз клону.
Ну, я вже так, ну, я
Ну, ви зрозуміли.
Так, зрозуміло.
перепрошую, да, накрили, ну, затримали, да, так.
Зрозуміло.
Затримали.
І таких випадків не поодинокі. Тому, вибачте, але в мене є обґрунтована підозра. Тим паче, є публікація, <clears throat> якщо треба, перекину вам її. У 2015 році за аналогічною схемою СБУ затримали певних осіб. Вони так же само тут відкривали підприємство, на одну з особ було зареєстровано в ДНР підприємство.
Угу.
Тут заробляли, переганяли гроші туди в Донецьк і фінансували. Ось, це з інтернету, ось дивіться. Це ще в 15-му році, і таке не одна.
Аналогічно.
Аналогічна схема. Тому не виключено, що можливо,
Карпович, так?
Частина адвокатів з Ради адвокатів Донецької області перебуває в реєстрі адвокатів ДНР.
щоб поперевіряли їх усіх.
Ну, тому...
Зрозуміло, добре. Зараз приїде слідча оперативна група з повним обсягом доказів чи те, що того, що є.
Обов'язково. І, ні, і ще одне, дивіться. Жодне от, на всіх членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, на всіх на них, згідно закону про запобігання корупції, є там зараз я навіть прочитаю статті, на них поширюється закон. Вони є суб'єктами декларування доходів. З 2014 року, да, з 2014 року жодної декларації вони не заповнили.
Зрозуміло. Ви вже казали, що вони задекларовані.
Жодної.
Я зрозумів.
<clears throat> Тобто це може бути, а тепер уявіть, от просто вони не заповнюють доходи, да? Обсяг яких махінацій може бути? 66 тисяч адвокатів, 66 тисяч 160 чоловік на даний момент. Ми вже підрахували, близько 200 мільйонів щорічно грошей, кошти прокручуються.
Зараз почну.
Ухилення від сплати податків.
Чекаємо слідчу оперативну, я можу зараз спробую уточнити.
Да. Ухилення від сплати податків і так далі і тому подібне. Тому зараз нехай перевіряють по повній.
Так, а хто у нас заявник ще раз? Нам потрібно заявник.
Давайте я буду заявником Андрій Петрович Карпович.
Ні, не, дивіться, у нас є ж заява, правильно?
А, Богдан. Ти заявник?
Да.
Да.
Племянника Богдан Дементович.
Да.
Одну секунду, вибачаюсь.
Да. Ну що, шановні громадяни.
Вам також потрібно чекати суд в будь-якому випадку.
Да, буду чекати.
Ні, да, будь-яка, звісно, будемо чекати.
Ну, без питань, абсолютно.
Шановні громадяни,
Може, внизу почекаємо.
Можемо і знизу
трошечки
Давайте внизу,
чекати, да.
перервемося, бо зараз будемо писати заяву.
так, піджак.
Всі ці заяви, все буде опубліковано. І запам'ятайте, будь-яка кваліфікаційно-дисциплінарна
Чекаємо тоді знизу.
Я хочу просто покласти.
комісія, чи це ВКДКА, чи КДКА області, вони є суб'єктами декларування.
Угу.
Декларування обов'язково повинні.
Карпович, давайте вниз спустимося, там можна
Да? А, давайте тоді, вниз спустимося.
Документи.
Да, що ми тут будемо?
Ну, да, щоб вже.
Документи.
Так, а я все забрав там.
Все забрала вроді.
Стоп.
А на столику.
Щас.